І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжимо грати Among Us. Зараз щось купимо ми в магазині. Давайте куплю я якийсь візор, в принципі. Давайте куплю оцю от пов'язка на глазу. Вона стоїть сто бобів. Купляю. Покупка предмета успішна. Так, далі табличку якусь куплю. Давайте куплю оцю от тінь сомнения. Вона стоїть триста бобів. Також купляю. Покупка, покупка предмета успішна. Так, ну, в принципі, більше тут ніс я не буду купляти. Далі в снаряженні я куплю щось за космокуби. От. І в мене їх тут, цих пластинок тисяча триста сорок вісім. Що б я купив, даже не знаю, зараз пошукаю, подивлюся. Давайте, в принципі, я куплю Хімстронавт, білий костюм. Він стоїть сто п'ятдесят цих пластинок. Купляю. І куплю саму маску. Вона стоїть сімдесят п'ять пластинок. Отак, в принципі, виглядить. Не знаю, я тут купив що? Цю от маску білу, зараз пошукаю її. Вот, сама біла маска. І я ще, виходить, купив цю пов'язку. Давайте сьогодні я перевірю цю от маску, а вже на друге відео, там вже подивимося, як вийде. Перевірю вже ту пов'язку. Так, хімстронавт білий. Ну, ця пов'язка хай там наверху шапка, типа як буде. І ще табличку поміняю. Все, в принципі. Ну, все, погнали тепер грати Among Us онлайн. Зараз зайду в комнату. Так, тут бачу п'ять ігроків. Давайте я зайду до них. Так, вже семеро, в принципі. Ну, отак, в принципі, виглядить сам костюм. Ну, в принципі, прикольно. Чомусь немає ігроків ще. Може, скоріше всього, вже по чуть-чуть зайдуть вони.
О, вже дев'ять ігроків. десять. Ну, по чуть-чуть заходять, все равно. Вже почекаємо. тринадцять ігроків. О, зараз все, набралось п'ятнадцять ігроків. Можна вже починати. Хтось вже вийшов даже. Ще й двоє. Ну, виходить, що тринадцять ігроків. О, тепер можна вже точно починати. Все. п'ять секунд. О, все, на силу. Бо я вже думав виходити. Член екіпажу. Тут три предателя. І хто я? Я інженер. Ну, в принципі, погнали. Так, нам треба в адмін. Це треба було тоді на низ піти, коли б ми були в столові. Так, давайте виповню. Вже обнаружили трупа. Скоріше всього, він вийшов. А може і ні. Я не знаю. Бо там двоє якихось там вже ніби як мертві, а я пам'ятаю тільки, що один вийшов. То скоріше всього його вбили. Я також скіп, чесно. У мене догадок немає. Якось дуже швидко все вийшло. Це міг навіть проголосувати предатель. Оце от Мороша. Ну і так як всі вибрали, в принципі, скіп, і один проголосував за того Морошу. У мене зараз більше догадок, що це може бути Мороша.
Мінус одна місія. Ой, я з ним лучше, лучше з ним я ходити не буду. Уже обнаружили трупа. Двох. Хм. Я даже не знаю. Хтось каже, що що фіолетовий АФК. Не знаю, я голосую за Морошу. Чомусь мені так здається, що це він. Може, я помиляюся, знаєте. Скоріше всього, правда, Каріша АФК, бо взагалі не проголосували. Ну, багато хто скіпнув. Так, погнали далі виповняти місії. Ой, я лучше так ходити не буду. Так, виповняємо там подачу О два. Вже обнаружили трупа. Ескорт. Хм, странно, не знаю, хто це може бути.
Странно, каже скіп, в принципі. Якось трошки странно. Ніби нас не дуже вже так багато ігроків, а вже каже, що скіпати буде. Якось трошки странно. О, я взагалі не люблю, коли світло виключають. Правда, Кариша АФК вообще. Ну, ніби вона типа як ходить, но все рівно АФК. Вже обнаружили трупа. Хм. От я не, вообще не знаю. Тут мене догадок, що це може бути Мороша, Хлібушек. А вони тут самі собою, типу, общаються. Типу, кажуть, що це він. Типу, Хлібушек. Я не знаю даже. Давайте спочатку проголосуємо за Хлібушек. Якщо це не Хлібушек, то це виходить Мороша. Але нас дуже вже мало ігроків, то скоріше всього це Хлібушек. І Мороша може бути, типу як себе здає свого. Да, Хлібушек був предателем. Ну і мені таки казався, тому що він казав, що скіпаю, скіпаю. Все, все, я знаю, хто це. О, здає ще мене.
<laughs> Ну да, ну да. Розказуй ще й тут. Коротше, це Настюшка. Хочуть не вірують, хочуть віруть, но це вона. З якого фіга вони поняли, що це я? Ну, коротше, тут, я так поняв, дурачки грають. Викинули просто мене. А, я просто в шоці. Просто в шоці. Ой, Кариша, яка була АФК, виходить, була предателем. Коротше, я їм говорю, що це не я, що я типу бачу на глазах, типу в електрощиту. Коротше, я виходжу звідси. І вони голосують за мене. Ну як таке може бути? Взагалі не понімаю. Якось це трошки дурацьке було все. Так, чотирнадцять ігроків, щось одного не хватає. Член экипажа. А, два предателя. Ну и ваша роль член экипажа. Выполняйте задание. Ну, в принципі, давайте спочатку я піду в адмін. Багато хто теж йде. Все виповнив. Все, тепер погнали далі, в принципі, виповняти місії. Опана. Закрили електрощит. Може, там вже когось вбили даже. Странно.
Вже знайшли трупа. Я її тільки недавно бачив. Цю няню. І щось в мене були догадки, що це може вона, бо вона щось за мене так слідкувала там була. На складі, скоріше всього, я був на складі там. В електрощиту. Блін, я тільки думав, може це там її вбили. Блін, я вже не пам'ятаю, кого я там бачив в електрощиту. Тільки треба догадуватися вже. Ще й два предателя. Скоріше всього, я бачив Мілу. Ну, може я ошибаюся. Давайте спочатку я скіпну. Тут хтось взагалі проголосував за пришельця. Ну, я не знаю, чи це він, тому я за нього не проголосував. Так, погнали далі виконувати місії. О, навігація. Хм. Я лучше з нею бігти не буду. В принципі, все. От не знаю, на мене щось зараз поки що догадки, що це Міла.
Зараз піду я в навігацію, там виповню місію. Плюс одна місія, і зараз ще другу виповню. Тепер, в принципі, електрощит. Опа. Хм. Знайшли вже Діану мертву. Чесно, я красного ніби не бачив. Вообще. Може, він теж вбивця. Хтось пише, що електрик був. Ага. Може, тоді, коли він був, то я не бачив, а може, його і не замітив. Щось він навіть взагалі не пише. Ну, давайте за красного, в принципі. Хоча нащо, я от не знаю. Він не був предателем. Просто так його слили, так, я би так сказав. О. Ні, лучше піду в електрощит, виповню місію, бо її не виповнив. Так, треба подивитися, чи може вже когось вбили. Ну, взагалі, хто з ким.
Так, ще виходить, нам треба в реактор йти і навігацію. Прочистить люк. Ага. Хтось закрив вообще. Я би лучше разом ще не був. Все, виповнив. Електрощиту було троє. Соединение з сервером зар- разорвано. Хе, странно. Просто тупо вибило. Ні до чого. У мене взагалі такого не було. Це в мене перший раз. Ну ладно. Бачу по времени двадцять три минути. Ну, то ще п'ятнадцять секунд. Ну, можна ще зіграти одну катку, в принципі. Щось взагалі не попробував тим за, за самого імпостера. Може, зараз вже попробую. Бо хотілося би дуже. Ні, член екіпажа. Інженер. Цікаво. Выполняю миссию, в принципі. О, виповнив. Е, дуже цікаво.
Зато я знаю вже, хто вбивця один. Я от не знаю, виходити мені чи ні. А то жовтий взагалі мовчить. Хтось каже, що, що я сантехнік. Ну-ну, оранжевий. Отак тільки починається. Кажуть, що це оранжевий, а потім за нього голосують. За того оранжевого, його сливають. Але я думаю, може вже вийти з цієї катки. Все рівно я вже вмер. Який сенс? Давайте зайду в цю от комнату. Але я вже бачу по времени двадцять шість минут, я вже не знаю, чи я встигну. Так що я вже думаю, зіграємо вже на другий раз. Не вийшло, в принципі, мені бути тим імпостером, тільки я побув там тим інженером, але нічого страшного, все одно пограли. Все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.